Сергій Сергійович,
Ну тут тераса, ну тут вообще.
А.
вересень почався. І що ви тут робите в
Це вересень
50
офісі?
почався. Це у нас.
квадратов, один санузел.
Оце Михайло.
24/32. 10. Доброго дня.
Привіт.
Всі бачать його, він живий теж.
І всі слухаєте.
І всі слухають його цей
Я розумію, можливо, голос вже надоїв, але
Що ви робите?
півчий голос.
Чому тут всі зібралися і сидять навколо вас?
Це тому, що у нас там йде навчання, і ми тут в експрес-бюджетному форматі презентація об'єктів.
ми зараз
Тому що Михайло на цих об'єктах є, а люди не всі тут, не всі там були.
презентуємо, що я назнімав. Зараз я розповідаю менеджерам за тиждень.
Ну, не всі там були, так? Да? Ну, добре, добре.
Да. Тому
Сергій Сергійович, що тут відбувається?
не можна туди.
А що там? Ну там, покажіть.
Там у нас поздоровляємо нашу Наталочку, нашого юриста.
Ну, подивіться, яка краса.
З чим чекаємо її.
З 1 вересня, мабуть, так?
З днем народження. Зараз будемо презентувати.
Ну,
Дивіться, там всі, хто хочуть випити, вже сидять. Вже сидять, вже ось так і я, тунель водочний.
вже сидять ось так, чекають.
Я, вон всі сидять, всі вже роботу закинули.
Дай я позніму, яка краса тут навколо.
А головна Леся, яка не п'є, отам уже сьогодні як розговіється, як понесеться.
Ну, подивіться, яка краса, яка краса.
Танець потім.
Файно.
А це пластмасова, да?
Ну, так, звичайно.
Стій, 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 стій!
А треба запалити чи ще одну?
Ще одну.
Дубль два.
Четверка.
Cumpleaños feliz.
Ні, немає.
Cumpleaños. Cumpleaños feliz. Це тобі, це тобі. Воу!
24 знову.
24. Це тільки початок.
Так. Треба загадати бажання, так?
Так.
Як то кажуть.
Мільйон доларів євро.
Я подсказываю, мільйон євро.
Можна по курсу? Да. З днем народження!
Дякую, дякую щиро.
О!
Ура! Ну і від компанії, від нас.
Мільйон євро!
Мільйон євро на готівкою!
О!
Тримайте, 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 тримайте. Ура! Радилося ви!
Така подія, Олександра дозволила.
Ось воно.
Все, адьос. З днем народження.
Дякую ще.
Я всем адьос говорю. Я ж привык, как приехал.
Все.
А я почекай.
Полетіли.
Де мой лям?
Ну все, я свої подарунки отримала, тому можу сказати.
Прощавайте.
Точно зараз скажу правду про вас.
Можу сказати все, що думаю про вас. Були шановні, стали колеги і перетворилися в друзів. Тому я собі дозволю сказати про те, що ви
Матом. Все, все, я молчу.
в моєму серці, ви в моєму серці, кожен з вас. І ще багато туди влізе, хто буде в Realtor 3D, тому що все починається з любові. Вона нас тримає. Дружба, любов, людяність. А гроші – це приємний бонус.
Приємні.
Ура! З днем народження!
Геніальний тост!
Ура!
Ой, такі.